Ми щойно зробили надріз на чорному горіху для того, щоб зібрати кров дерева і перетворити її на смачний сироп. Але чому під корою всіх дерев всередині живої тканини присутня ця рідина? Таким чином, поживні речовини транспортуються вверх і вниз. Коли на дереві є листя, то вироблені ними речовини передаються вниз до кореневої системи. На початку весни все відбувається навпаки. Коріння починає надсилати поживні речовини назад до верхівок дерева, щоб за наступні пару місяців всі маленькі бруньки, які знаходяться на кінцях гілочок, змогли підготуватися до початку нового сезону фотосинтезу. Отже, потік соку керується зміною сезонів. Коли тиск у кореневій системі є більшим за тиск у кроні, сік тече вгору. Сік дерева в середньому складається на 98% води. Тому для виготовлення 1 літру сиропу треба зібрати 40 літрів соку. Та-дам! Я думаю, це всередині. Так.